Іноді діти плутають, що таке явище і що таке тіло, коли ми говоримо про дощ або сніг. Отож, дощ і дощ іде. В якому разі дощ вважається явищем? У фізиці явищем вважається процес або дія, а не просто назва об'єкта. Коли ми говоримо «дощ», то це речовина, тобто краплі води, які падають з хмар. Сам по собі дощ – тільки назва явища або предмета, але без активної дії він не є явищем. Дощ іде, тут ми бачимо процес падіння крапель, тобто явище, яке можна спостерігати, вимірювати, описувати. Тож запам'ятай, якщо щось відбувається, рухається, змінюється, проходить, летить, пливе – це явище. Якщо просто називаємо об'єкт, це тіло або речовина. Наприклад, сніг – це речовина, сніг падає – це явище, лід – це тіло, лід тане – це явище. Сподіваюсь, тепер у тебе не буде проблеми з тим, щоб розрізнити, що таке тіло, що таке речовина і що таке явище. А туман? Спробуй написати в коментарях, що може зробити туман для того, щоб це було не тіло, а явище.